Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от новий зразок переробленої юмзовської ступиці під МТЗ. Вважається, що юмзовська більш надійна, вона тут під шпонку кріпиться. У нас був попередній варіант, ми виготовляли. Тобто тут було отак от раз, два, два вкладиші, так, сталеві ми вставляли. І потім тут вже шпонкою фіксували. Зараз вирішили яким чином. Тобто оцей от діаметр, це все наварено, ну от воно тут, от, мабуть, буде краще видно на цієї, або от давайте на цієї. Бачите, тут метал, він обварений. Тобто ці вкладиші, от, щоб ви роздивилися, вони обварені, тобто воно вже провертатися не буде нічого. Воно все чітко по розмірам виготовлялося. Тобто брали полувісь МТЗовську і під неї вже підганяли це все за розмірами. І такий варіант у нас вийшов набагато дешевше. Тобто, якщо раніше там воно 5,5-6 тисяч коштувало, то зараз це 4 тисячі коштує. Це такий новий варіант у нас. Так, це реставровані ступиці. Вони отак от йдуть. Деякі без болтів оцих, деякі з болтами, ну, які є, які маємо. Оце все, що зараз ми маємо в даний час. Там Рафаель ще казав, що для того, щоб розібрати от сюди болти, раз, два, три болти, він доукомплектує. Ну, подивимося, доукомплектує, не доукомплектує. Поки що так, друзі, як є. Кому потрібно, будь ласочка, звертайтесь, замовляйте. Так, давайте ще раз от більш так ретельно, щоб ви роздивилися, як воно виглядає з однієї сторони, з іншої сторони. Це все ось таким чином. Ну, тобто ми сподіваємося і впевнені в тому, що воно більш потужна сама конструкція, більш міцніша. Тому замовляйте для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також нагадую, є можливість відправки у Молдову через перевізника Сергія, Литву та Латвію через перевізника Володимира. Друзі, дякую вам за перегляди. На все добре.